Тут є над чим поміркувати, да. Тому що, ну, треба розуміти, він сенатор-республіканець, у нього, ну, скажімо так, давній інтерес до України. Він вже, нагадаю, минулий його візит в серпні, якщо не помиляюсь, минулого року, теж був резонансним.
Минулого року, так. Так.
Тільки тоді це було пов'язано з темою виборів.
Так.
Саме він запустив тему виборів під час війни.
В Європі підхопили.
Да. Як зараз, до, до речі, з мобілізацією. Да. І ефект був теж такий неоднозначний і суперечливий. Але зараз чому така велика увага до його візиту? Тому що республіканець, і оце голосування, не голосування, точніше, в Сенаті за цей двохпартійний законопроект, ну явно це під Трампа. Він взяв під козирьок позиції Трампа.
Вони всі взяли.
Не геть всі, не геть всі.
Не всі, але...
Ну, більшість хоче у владу, вони бачать з, з Трампа, що він локомотив, потягне їх у владу, розсадить
але да, да, да.
Ну, звичайно, так. Да.
по місцях, і, і вони отримують ті статки, що вони, на які вони розраховували і владу. От і все.
Ну і е, там точно, я чув навіть е, от в січні, там трошки була можливість поспілкуватися з Маркаровою.
Там певне питання ще є.
Е, е, ну, вона каже, що зараз ситуація така, що навіть такі зубри республіканської партії в Сенаті, я думаю, що вона мала на увазі Ліндсі Грема теж, що вони змушені підлаштовуватись під Трампа, оскільки вибори а, в Сенат, ну не у всіх, але там у конгресменів у всіх, а в Сенаті, да, да, і вони, тим, кому треба йти на вибори, вони змушені підлаштовуватись.
Одна третина перебирається, да.
І мені здається, чому от про це згадую, тому що тут дві версії. Значить, ну, точно є власна гра Ліндсі Грема, який хоче бути, ну, формально чи неформально, скоріше, виступати в ролі такого куратора.
Тутора
Так,
Да, да, да.
України.
Який може, да, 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 з боку Трампа, з боку республіканців, да, контролювати процес, там, вирішувати питання з українцями, впливати на українців з боку цієї команди.
так, так. Трампівського куратора. Звичайно.
До речі, не він один. Там вже конкуренція простежується. До нас наприкінці лютого приїжджав ще й Майк Помпео, да, колишній держсекретар, і він теж, і теж не в перший раз. Він був минулого року і раніше приїжджав. І у мене теж велика підозра, що він теж хоче бути таким неформальним куратором України в нинішніх умовах.
Він же навіть, навіть нібито збирався балотуватися, якщо не помиляюсь.
Він збирався минулого року брати участь в праймеріс, але швидко відмовився.
Да, але зняв кандидатуру, да.
Я думаю, що була проблема із грошима.
Домовленість.
І головне, він зрозумів, зараз такий величезний вплив Трампа, що краще не сперечатися, а підлаштуватися під Трампа.
Це я дві секунди буквально. Свого часу Мітч МакКоннелл, очільник республіканців у Сенаті, Верхній Палаті, він також у шістнадцятому році виступав дуже проти Трампа, але замовк, затих, тому що він розумів, що безальтернативно.
Ну, і, да, да, да.
Перепрошую.
Да. І, да, ну, тобто, от є інтерес явно самого Ліндсі Грема, який хоче підняти свій такий внутрішній політичний капітал на українській темі.
Або підіграти.
Да, і я думаю, що там він підіграє, що я можу впливати, от я з Зеленським зустрічався, от ще раз зустрінусь.
Ну, як би там не було.
З іншого боку, наші змушені з ним контактувати, ну, тому що треба брати до уваги, що Трамп може прийти до влади, ніхто не знає, хто там буде, на, на яких посадах, І хто буде в оточенні Трампа, якщо він стане президентом, хто буде відповідати за стосунки з Україною. Про всяк випадок нашим треба комунікувати, да, домовлятися.
Це нормально. Це нормально.
Тому така увага, я думаю, була до його візиту.
Ну, але питання, окей, він там дає поради, але ну, окей, ми вислухали пораду, дуже дякуємо вам за таку пораду, дуже слушно. Окей, ну, все, я тут так тільки так сприймати треба.
А далі, да, та, коли проголосуєте, тоді, да.
Ну,